Як підв'язати Sales Box до GetOrder? Для цього переходимо в експорт, переходимо у розділ Sales Box. Створюємо заклад, нажимаємо на зелену кнопку і вказуємо тут дані з Sales Box. Ці дані надають співробітники компанії Sales Box, а оці дані беруться з постсистеми, в даному випадку це постер. Тут ми вказуємо, який ресторан буде приймати замовлення по цій інтеграції, який тип оплати при оплаті онлайн, це карта чи термінал, і який тип оплати передавати в постсистему, якщо людина платить готівкою. В даному випадку це налічка. Зберігаємо, бачимо, тут підв'язалася наша організація. І далі наступним кроком нам потрібно вибрати, які саме категорії повинні вигружатися на цю платформу. Ми вибираємо всі. Після цього, якщо натиснути на зелену кнопку, відбудеться синхронізація меню з Sales Box і в мобільному додатку Sales Box, а також на мобільній платформі, тобто на вебсайті, буде оновлене меню.